Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка на фідер. Приїхав я на дуже цікавий водойом, який знаходиться в лісі. Позаду мене найменший водойом. Чому я вибрав найменший водойом? Тому що я думаю, що тут вода швидше прогрівається і рибка більш активна. Сьогодні буду ловити на два фідера. На один фідер буду насаджувати на гачок опариш, ну а на другий маленький попап на FLET. Швиденько замішаємо прикормку. О, гарно вже прикормочка ліпиться. Хто цікавиться, друзі, на яку прикормку я рибачу, закріплю у відео, дивіться. Отак от. Така гарна темна прикормочка. О, прикормочка якраз саме то гарно настоялась. І якраз уже гарно ліпиться. Так, FLET готовий. А тепер ліпимо пружину. На пружину наліпимо чуть-чуть більше. Прикормки жаліти не буду, тому що маю її багато. О, ну-ка красота буде на дні приваблювати рибку. Не хочу, друзі, голосно говорити, тому що водойом маленький, щоб не пугати рибку.
Такий невеличкий водойом. Тут знизу ще один. Ну і там в ряд йдуть аж 6 озер. Це саме маленьке, ну але я вибрав його, тому що воно мені саме більше подобається. Чомусь тут жилка зовсім повисла. Не знаю, яка причина. Напевно, що плотвичка об'їдає. Що перекинемо зараз. Ну, опариш є. Друзі, перекинув два фідера. Чекаємо на покльовочку. Погода сьогодні непогана. Хоча не дуже тепло, але, по крайній мірі, нема тут вітру, тому що тут водойоми так знаходяться внизу, довкола дерева і тихенько, гарно. Виглянуло чуть-чуть сонечко і відразу стало тепло. Гарно. Вже відчувається весна. Хоча дні бувають ще холодні, ну але пташки співають вже по весняному. Листочки проростають уже. Красота.
Друзі, нарешті дочекався я рибки. Дочекався, друзі, я покльовочки. Клас! На попап. На попап, друзі, клюнув. Дивіться, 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 як він газує. Є там рибка. Фу, красота. Помаленьку його витягуємо. Я вам скажу, друзі, непогано потягнув. Нарешті я, друзі, дочекався рибки. Чесно, сьогодні вже не дуже надіюся на покльовку карпа, але, як бачите, дивіться, рибка на гачку. Клас. О, друзі, непогана рибка, непогана. Потягнув аж, стягнув мені флет нагору. Клас, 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 клас. Берем підсачок. Берем підсачок, друзі. Гарний лускач. Оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, що він витворяє. Яку він має силу. Він хоче звільнитися з гачка. Я б ніколи, друзі, не подумав, що він весною таку має силу. О, намотав на хребет, друзі. Намотав на хребет. Давай, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Ух. Це адреналін. Друзі, після зими рибку так тримати на вудилищі, на гачку, з нею боротися, це просто не передати словами. Давай, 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 здавайся, ні? Я, друзі, вам скажу, що це не є маленький, це такий буде, можливо, до 3 кілограм. Все, я думаю, що він зараз вже здасться.
Все. Він наш, друзі. Хапнув повітря, він же наш. Опа! Yes! Yes, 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 друзі. Це такий коропець, я думаю, десь під 3 кілограма. О, друзі. Дивіться, який це красивий. Гарно взяв гачок в нижній губі. Дивіться, друзі, який гарний. Повністю, друзі, в слизі. Так що він не дуже активний, але мені, друзі, вдалося його сьогодні спіймати. Клас. Так, друзі, ну скільки має сантиметрів? Як думаєте? Так, я заміряв. А ви пишіть, друзі, коментарі, скільки має сантиметрів і яка вага. Пишіть, буду вам вдячний, хто відгадає. Я вже не надіюся на рибку, але з гарною покльовкою так потягнув і боровся, просто капець. Несподівано, несподівано. Друзі, клюнув на отакий от попап. Тут 12-мм, але я їх трошки обрізаю, роблю менші. Тільки що знову, друзі, була покльовка на попап. Можливо, і плотвичка, але думаю, що це карпік вже крутився біля моєї оснастки. Біля мене рибачить рибачок. На поплавок ловить плотвичку. Тепер підлящика непогано витягнув. Так що це озерце непогано навіть порибачити на поплавочок.
Ну що ж, друзі, сонечко вже сховалося за горизонт, ну і я помаленьку збираюсь додому. Сьогодні рибачив на такому класному лісовому озері, яке подарувало мені гарну рибку. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, не забудьте підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока!